Вперше у новому році нововолинські народні обранці зібрались на сесію міської ради. Хвилиною мовчання присутні вшанували жертв війни на Сході. Цього разу засідання розпочали не із традиційного бюджетного питання, а зі ще більш злободенного на сьогодні. Доля волинських копалень – проблема не лише нашого шахтарського міста, а й України в цілому. Адже закриття шахт рівноцінне енергетичній залежності держави. Відтак перед депутатами виступив генеральний директор «Волиньвугілля» Михайло Гарбузюк з інформацією про стан справ на вугільних підприємствах міста.
Я коли з- е, прийняв об'єднання, ми давали двісті тонн на добу. Потім ми приростили добу, е, видобуток, і зараз ми стали тисяча двісті п'ятдесят — тисяча триста тонн. Але ж е, у нас є напрацювання з Бужанкою, з директором шахти. Ми повинні в кінці березня запустити ще одну лаву і приростимо видобуток вугілля по об'єднанню на чотириста тонн збільшимо. Тобто ми е, плануємо в добу тисячу сімсот тонн давати. Це поправить наші економіч-, економічні показники і е, собівартість тонни вугілля буде зменшена е, до двох тисяч. За рік пройдено е, гірничих виробіток чотири кілометри триста тридцять один метр, тобто о, зменшили ми при плані три кілометри дев'ятсот сімдесят дев'ять метрів. Е, з-, е, зменшення мінус двісті вісімдесят один погонний метр. Зольність планова у нас була сорок п'ять процентів. Ми, е, в кінці року у нас вийшло сорок шість і п'ять процентів. Е, тобто також, е, із-за шахти Бужанської, що, е, не було вугілля і там, е, були завали і давали породу. За дванадцять місяців реалізовано в дві тисячі чотирнадцятому році сто двадцять тисяч тонн товарної вже продукції, товарної продукції на суму дев'яносто вісім і чотири мільйона гривень. Середня ціна одної тонни, е, готової товарної продукції за дванадцять місяців нас склала шістсот вісімдесят чотири гривні сорок сім копійок без П Д В. Витрати із собівартості готової вугільної продукції за рік чотириста сорок один і сім десятих мільйона гривень, що на двадцять дев'ять і чотири десятих менше, ніж, е, планово.
Про ситуацію на єдиній в Україні шахті, що будується номер десять Нововолинська, розповів її директор Петро Солуб. Він також наголосив, що закриття копалень загрожує економічним занепадом регіону та соціальним вибухом.
Я прийняв передпускову дирекцію в чисельності сто п'ять чоловік. Це ті, чисто дільниця В Ш Т шахтного транспорту, яка обслуговувала видачу породи і забезпечення е, вагонами прохідницьких дільниць. На той час працювали Луганськшахтострой, Чисельність була більше п'ятсот чоловік, але скажу, темпи проведення, об'єми проведення не, теж не радували. Я на дванадцятий рік об'єм проведення гірничих виробок був п'ятсот тридцять чоловік в цілому, чотириста шістдесят метрів. Зараз йдеться розмова, міністерство поставило ці задачі скоротити затрати. Бачачи цю проблему, керівництво, економісти наші, ми тоді прийшли вже самі до цього. Із чисельності п'ятсот тридцять ми скоротилися до чисельності триста сімдесят чотири чоловіки. Вплинуло на роботу? Не вплинуло. Краще стали працювати. Міст, замість чотириста шістдесят метрів було проведено вісімсот метрів. В цьому році з фінансуванням, в чотирнадцятому році з фінансуванням, яке було відкрите, перші кошти поступили кінець жовтня. Ні копійки не поступало з січня до жовтня. Колектив працював, ні одного дня не зупинився. Чому? Тому що люди бачать робоче місце і, і розуміють, для чого ми будуємо цю, цю шахту, для кого будуємо. Вони вже говорять, що ви ж для дітей це наших буде шахта і робоче місце. Ми бачимо, що кількість робітників, які додатково потрібна на період будівництва, і після цього, коли шахта в експлуатацію буде введена, близько вісімсот вісімдесят п'ятдесят людей різних професій.
Дуже активно долучилися до обговорення цього питання депутати міськради, зокрема цікавилися проведенням скорочень у керівному апараті «Волиньвугілля» та передпускової дирекції десятої шахти задля скорочення витрат. І основне питання, чи бачить керівництво державного підприємства шанс на те, що в вугільній галузі Волині таки бути. Була присутня на сесії ініціативна група шахтарів, котрі сьогодні увечері відправляються у Київ на підтримку всеукраїнського мітингу вугільників. Працівник шахти номер один Анатолій Мухамеджанов запропонував провести міжнародний аудит на державному підприємстві «Волиньвугілля», аби перевірити економічну доцільність його існування, а також закликав усіх присутніх об'єднати зусилля і таки довести справу до кінця.
Виступаючи на десятій шахті, зустрічаючись з керівництвом передпусковим десятої шахти, була озвучена досить непогана ідея, на яку, в принципі, керівництво дало таку, скажімо, потенційну згоду. Це незалежний міжнародний аудит, який би, скажімо, перевірив діяльність, озвучив це все. Це прозора бухгалтерія. Якщо це буде озвучено, я розумію, що якщо все нормально, то все нормально, і люди, побачивши результати цього аудиту, вони просто скажуть, да, дійсно, ми в чомусь помилялися і так далі. А ми, з своєї сторони, як представники ініціативної групи, побачивши так само результати цього звіту, ми будемо працювати не безпосередньо з кожним з працівників і постараємося донести до них те, що, наприклад, можна довіряти Д П, або не, не треба довіряти Д П, або якось таким чином. Одна ціль, одна команда. А в своїй команді паралельно кожен
Підсумував обговорення міський голова Віктор Сапожніков, котрий шахтарське питання знає добре і не просто зі слів. Мер міста гірників підтримує вугільників і намагається знайти вирішення проблеми на найвищому державному рівні.
Перспектива є, вижити можна. Але я хотів би зауважити ще наступне. Оця перспектива, про яку тут сказали, яка перспектива, да? От. Але накопичується зараз, поки та перспектива прийде, заборгована зарплата. А я кажу завжди, їсти хочеться кожен день. От що тут робити? І тут без допомоги підтримки, ну, міністерства, міністерство посилає це на уряд і Верховної Ради на бюджет, нам не обійтися. Якщо коаліційна угода прийнята на до дві тисячі двадцятого року, то цю держпідтримку треба, да, скорочувати, так само як чисельність, накладні витрати і так далі. Ну не одним махом раз, і шахту вже не будуємо, і підтримки нема, і так далі, і так далі. Нам приклад приводять ту шахту Надії. От ви беріть з неї, але Надії допомогли, їм дали зразу державну підтримку на рік, вони три державні підтримки на рік, вони оснастили лави і потім працюють уже більше десяти років самостійно. Дайте нам так, і ми будемо працювати. А то ж не давали нічого, тільки ділили, е, значить, те, те, те вугілля і невідомо по яких цінах відправляли. А потім зараз ми тут крайні, ми тут всі винні, ми тут от шукаємо ворога. От. Тому, е, і в мене ще питання по Надії. А якщо вона працює десять років і змогла працювати, який дурак її ставив на закриття? Якщо там є вугілля. От тут ми повинні все ж таки добиватися своїх, так сказати, речей, які би змогли продовжити діяльність наших шахт.
Насамкінець обговорення народні обранці одноголосно підтримали звернення нововолинських депутатів до президента України, прем'єр-міністра та міністра вугільної промисловості з приводу волинських копалень.